Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми будемо говорити про зиму. Що може зрівнятися за красою і пишністю з білосніжною зимою? Усе живе ховається, чекаючи тепла. Дерева оголюються, птахи відлетіли, а ті, що залишилися, не співають і літають неквапливо. Все стає білим, чистим, світлим. Сніг не тільки прикраса зими, вкриваючи землю килимом, він захищає рослини від переохолодження. Сніг – це перша ознака зими. Іній – це ще одна драгоцінна прикраса зими. Ще однією ознакою зими є тріскучі морози. Вони заковують річки у лід, будують крижані мости, розмальовуючи вікна неповторними візерунками. Як утворюється лід на водоймах? Мокрий сніг потрапляє на поверхню води, але не тане, а утворює крижану кашу. Зверху на неї ще падає сніг, вода починає тверднути, замерзати. Каша з мокрого снігу, води і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижини. Властивості льоду. Він безбарвний, прозорий, твердий, легший за воду, крихкий, бурульки. Бурулька – це загострена донизу льдинка, що утворилася під час стікання води. Падаючи, вона може травмувати перехожих. Забороняється ходити під дахом будівель, а також під балконами. Заходити за межі встановлених огорож. Ще однією ознакою є ожеледь. Це коли було тепло, а потім, коли мороз, все підмерзає і дороги стають блискучими і слизькими. Ожеледиця – це тонкий прозорий шар льоду, що вкриває дороги, тротуари, стежки. Наступною ознакою зими є снігопад. Снігопад з вітром називають хуртовина, заметіль або метелиця. Ще одна ознака зими – це короткі дні та довгі ночі. Ось ми і повторили ознаки зими. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.